Національна поліція та Служба безпеки України оперативно встановила осіб, причетних до організації терактів в Івано-Франківську. Правоохоронці з'ясували, що 15-річний та 17-річний мешканці міста на замовлення російських спецслужб планували серію терактів в Івано-Франківську. Встановлено, що в одному із телеграм-каналів підлітки знайшли оголошення про роботу, на яку погодились. Вони отримали інструкції від роботодавця та гроші на оренду квартири неподалік залізничного вокзалу. Потім придбали необхідні інгредієнти та компоненти і у квартирі виготовили вибухівку, яку мали розмістити у визначених місцях. Саморобну вибухівку підлітки помістили в термоси, спорядивши її металевими елементами для посилення уражуючої сили, та під'єднали до них детонатори. Увесь процес фіксували на відео за вказівками ворожого замовника. За цю роботу вербувальники обіцяли фігурантам 1700 доларів США. Однак 11 березня ввечері під час транспортування вибухового пристрою до однієї із цілей його було дистанційно приведено в дію. У результаті на місці загинув 17-річний фігурант, 15-річний спільник отримав тяжкі поранення. Його госпіталізували до лікарні. Таким чином, російські спецслужби намагалися ліквідувати усіх виконавців. Вибуховою хвилею травмовано ще двох перехожих, які перебували поблизу. Це 20-річний чоловік та 23-річна жінка. Їх також доставили до лікарні. За декілька хвилин ще один вибуховий пристрій, який був в орендованій квартирі, також здетонував. Виникла пожежа. Її оперативно ліквідували працівники ДСНС. Наразі 15-річному фігуранту готують повідомлення про підозру за частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 258, йдеться про пособництво у вчиненні терористичного акту, що призвів до загибелі людини. Та частиною 2 статті 263 з позначкою 1 йдеться про незаконне виготовлення вибухових речовин та вибухових пристроїв за попередньою змовою групою осіб Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.